Готуємо людям до відправку варення з соснових шишечок, зелених, молоденьких. Докручую останню баночку і будемо готувати до відправки. Ще такі, то ми на такі закрутки робимо. О,
Ну, покажіть, яке воно.
яке. То на сонце треба дивитися. О, на сонці.
Ну.
Ну, колір який має. Такий цікавий, майже янтарний. Майже янтарний.
Чим воно, бабцю, корисне?
Дуже корисне від простудних хвороб. Хто затяжний бронхіт має, добре воно на від кашлю допомагає. Багато вітаміну С має. І взагалі воно рекомендовано, хто має авітаміноз. Крім того, воно корисне при ревматизмі. Дуже багато хвороб. Хто серцеві захворювання має. А от я маю судини периферійні на голові хворі, то так само там від периферійних судин воно допомагає. Дві-три ложечки на день.
Воно дуже смачне.
Так.
Його навіть можна просто їсти, головне не переборщувати, багато не їсти.
О, ось бачиш, зав'язали, обв'язали так, щоб гарно було.
Краса?
Дивись, я навіть взяла спеціально про трави корисні, лікувальні. І от тут є от, сосна звичайна, бачиш, і тут перелік, цілий перелік є його, що, що його, на що воно є корисне. Не той. І я ще собі трошки шишечок лишила, щоб собі, я собі заляю спиртом і або самогонкою, горілкою, так чим-небудь можна заляти. Вистоїти в темному місці десять днів, і воно так само ще буде набирати, ті шишечки будуть віддавати ті корисні властивості свої, що, що воно має в собі. Дуже корисне.
Ну,
Як я кровоспинне, ну багато, тут перелік дуже великий. Я буду пробувати. Такий смак дуже специфічний. Відчувається сосновий смак. От іменно такий, ну ніякий. Інакше, інакшого ні, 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 нічого більше такого смаку не дає.
як в ліс попали.
Нічого більше такого смаку не дає, як то. Так дуже файне, приємне, так? Угу. Варення. То, що ми зробили з зелених шишечок соснових. Угу. Ну, такого дійсно нічого більше не зробиш.
Дуже смачно.
Такий специфічний присмак. Ну, то так. Угу. Сосною лісом пахне, лісом смакує, так. Смачне.
Ну що ж, повитираюся, бо я варенням заїлася соснових шишечок. <laughs> Будьте здоровенечки, хай вас Бог береже всіх.